Привіт, мої розумнички, діти! Сьогодні ми з вами разом вирушимо у захоплюючу подорож до ферми. Тут ми зустрінемось із свійськими тваринами. А хто ж такі свійські тварини? Свійськими їх називають тому, що вони живуть біля людей, приносять користь людям і потребують піклування. І сьогодні ми будемо говорити про тварин, що живуть поруч з людьми, тобто на фермі. А про кого саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Тож, поїхали! Ну ж бо слухаємо першу загадку. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліх, довгі вуса, довгий хвіст, муркотіти має хист. Хто це, діти? Так, вірно, це кіт. Слухаємо наступну загадку. У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав. Бачить з будки двір увесь. Хто це, діти? Звісно, це пес. Котики собаки люблять дуже людей. Собаки охороняють будинок, а кішки ловлять мишей. А це про кого загадка? Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чебатурка? Так, діти, це, звісно, курка. А ще на фермі живуть гуси, качки, індики. Їх називають свійськими птахами. Свійських птахів розводять для одержання продуктів харчування. Це м'ясо, яйця, а також для отримання пуху. Діти, відгадайте наступну загадку. Хтось у лузі їсть траву і голосно говорить «Му», молоко дає чудове. Знаю, діти, це молодці, корова. Так, наступну загадку слухайте уважно. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки, а дасте ви їй травички, кухлик чистої водички, молочком вас пригостить. Хто це, дітки?
Так, та це ж кізонька. Всі ці тваринки дають людям молоко. А ще на фермі живе тваринка вівця. Вона теж людям дає молоко, а з її хутра переробляють на вовну, а вовна йде на виробництво одягу. А це про кого загадка? Ану, діти, будьте уважні. Хтось ось цю тваринку знає, хто скоріше відгадає? Гладенький бочок і рожевий п'ятачок. Звісно, це свинка. Яку користь людям приносить ця тваринка? Свиня дає людям м'ясо, сало, бекон, смачненьку ковбасу. Ці всі продукти всі люди дуже люблять. Так, а це про кого наша наступна загадка? Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувать і го-го, і ржить завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Звісно ж, це кінь. Коні – це дуже сильні тварини. Вони допомагають людям перевозити важкі вантажі та орати городи. Ось так ми, діти, з вами познайомилися зі свійськими тваринами. У всіх мам є малята, і в наших свійських тваринок теж. Давайте разом з вами, діти, пограємо в гру тварини та їх малята. Будьте уважні. У кішки кошенята. Тепер відповідаєте ви, діти. У собаки хто? Так, вірно, цуценята. У корівки молодці телята. У кози та козенята. У конячки лошата. У свині так, поросята. У курочки вірно, курчата. У індички індичата. У вівці ягнята. У гуски Так, гусенята. У качки каченята. Діти, пропоную вам сьогодні погодувати свійських тварин, але годувати їх треба тим, що подобається нашим тваринкам. І за допомогою гри ми дізнаємось, хто чим харчується. Це хто? Гуска. Що вона їсть? Правильно, травичку. А це хто? Корова. Що вона їсть? Вірно, траву та сіно. А це хто? Собака. Що вона їсть? Правильно, кістку. А це хто? Порося. Що любить їсти порося? Так, картоплю. Це хто? Кінь. Що їсть кінь? Правильно, сіно. А це хто? Котик. Що їсть котик? Так, котик полюбляє рибку. А це хто? Коза. Що полюбляє їсти коза? Так, вірно, капусту. А це хто? Курка. Що їсть курка? Так, кукурузу. А це хто? Вівця. Що полюбляє їсти вівця? Так, сіно та травичку. Ось ми і побували з вами, діти, на фермі. Що нового ви дізналися? Так, ми дізналися, які тваринки живуть на фермі. І що свійських тварин потрібно берегти і піклуватися про них. Вірно, діти? Дізналися, як звуть дитинчат свійських тварин і хто чим харчується. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і ви станете розумничками. До побачення, до наступних зустрічей!